Де відпочити в Іспанії all-inclusive, щоб все було включено, нічого не переживаєш, ходиш в море, насолоджуєшся краєвидами. Я вам скажу, ми зараз в такому містечку Roquetas Del Mar, це 15 кілометрів від Альмерії. Тут є ряд готелей, дуже багато готелей повз набережної. Один з них, от зараз готель Гольф Тринідад. Великий готель, два великих басейна, все включено, в тому числі алкоголь. Ціна, до речі, за добу 130 євро, якщо двоє дорослих, двоє дітей, і маленький номер. Тобто, якщо береш великий номер, тобто кімната плюс салон з кухнею, то виходить 170 євро доба, досить адекватна ціна. Але сніданок, обід і вечеря, повний all-inclusive, тобто включається там пиво, вино червоне, рожеве, біле, сангрія і також інші напої, Кока-Кола, будь-що ви можете брати. Вечором тут відбували шоу, виходили співати різні співаки, збирались люди і класно проводили час от в цій зоні. Також відразу готель біля моря. Тут вийшов, відразу пляж, можна покупатися. Великою перевагою є те, що всі номера готелю вони йдуть на море, тобто вони побудовані на дві сторони, вид на море. І от в нашому випадку, от ми зараз в номері нашому знаходимося, і вид басейн, плюс вид на море. Містечко дуже цікаве, тому що тут, говорять, найтепліша точка взагалі порівняно зі всією Іспанією. Тут найбільше дійсно днів сонячних в році, тому що такий регіон. Наприклад, зараз в Аліканте, в Торрев'єха вчора 2 дні були дощі, сильні зливи, а тут абсолютно нормально було сонечко. Містечко невелике, воно близько 110 тисяч має, протяжність 6 кілометрів гарного пляжу, культурні, гарні вулички, все, що потрібно для туристів.